Всі зовнішні інструменти в вигляді нумерології, астрології, тарології, регресології і всіх-всіх-всіх тих напрямків, які були в минулому, для мене вони були, тому що коли ти йдеш напряму з Богом, з Творцем, через своє серце, своїм вищим тілом, з вищим я, своїми вищими аспектами, тоді ти розкриваєшся і дійсно йде еволюція душі. Коли ми розумово йдемо і беремо ці інструменти, кармічні інструменти з минулого, коли ми хочемо, наш розум хоче знати відповіді на запитання, як жити, як бути, і щось прорахувати. Тобто наш розум <clears throat> що хоче зробити? Він хоче запобігти розвитку нашої вищої душі. Зверніть свою увагу, мої сонечки, коли ми звертаємося до вищих своїх проявів сил, вищого я, Бога, Творця, в такі секунди, в моменти, коли є якісь випробування, вони нам ніколи не говорять, що конкретно робити. Чому це відбувається? Тому що Бог, наша душа вища і наша вища свідомість знає, що нам потрібно це пройти для того, щоб еволюціонувати, щоб ріс в нас дух, щоб росла наша божественна сила. А коли ми беремо готові відповіді з різних інструментів, від голови, тоді ми не розвиваємося і не розкриваємося. І ті відповіді, вони не дають нам росту, і ті відповіді, ви самі розумієте, звідки вони. Вони дають тільки низькочастотні якісь нам і самі такі, скажімо так, низькі можливості реальності. Вони не відкривають для нас великі можливості, тому що <clears throat> коли ми проходимо певні іспити, коли ми зливаємося з Богом, йдемо напряму серце наше, Творець, своїм вищим я, з нашими вищими аспектами налагоджуємо зв'язок, тоді ми дуже сильно розширюємося і розкриваємося дійсно. І тоді наші вищі тіла і наша реальність проявляється зовсім інакше, зовсім інакші можливості, зовсім не такі, які нам можуть пропонувати обмежені, скажімо так, <clears throat> матриці долі, обмежені там гороскоп, обмежені якісь таро і так далі. Це все те, що обмежує, і те, що знаходиться тільки в зоні 3D-виміру і зоні розуму і людського его. Це інструменти суто для людського его, але ніяк не ведуть до розвитку душі і не налагоджують зв'язок з самим собою, з вищим, не розвивають, мої сонечки.